Друзі, чергова розпаковка нового абсолютного рекордсмена по стійкості та по шлейфу. Це Різвеліум Орто Парізі. І ви бачите, скільки в нас пустих вже флаконів. Кожного дня є безліч відправок даного аромату, тому що він дійсно став новим беззаперечним лідером по стійкості та шлейфу. Це також бренд Орто Парізі. І в ароматі поєднали, здається, ну, напевно, 5 ароматів від даного бренду. Тут в нас є і унікальні класні ноти бергамоту від Бергамаска. Тут дуже ніжні ноти мускусу від Семіналісу. Тут класна тонка шкіра від Коюму, тут вогонь та лава від Тероні, ну і, звичайно, морські ноти від Мегамаре Орто Парізі. Аромат як для чоловіків, так і для жінок. Шлейф, ну, напевно, метрів на 7. Щодо стійкості, далеко за добу. <laughs> Тут достатньо просто доторкнутися до цього флакону, і вже він з рук не змивається. Різвеліум Орто Парізі завжди є в асортименті, завжди доступний до замовлення, як на розпив, так і повнорозмірними флаконами.